Вітаю вас, мої любі дітки! За вікном вже панує справжня весна. Яскраво світить сонечко, щебечуть пташки, і вся природа одягається у зелене вбрання. А ще весна знаменита тим, що саме цієї пори року розквітають красені тюльпани. Їхня краса зачаровує всіх. Вони бувають різних кольорів і мають ніжний аромат. Розквітають навесні тюльпани, коли сонце високо вже встане, барвами вкривається земля. Розцвіли подвір'я, парки та поля. Дітки, пропоную зробити аплікацію «Тюльпани». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, половина аркуша зеленого кольору, п'ять невеликих квадратів різних кольорів, клей, ножиці та серветка.
Ось такі тюльпани вийшли у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!